Підзамочківський замок – це ще одна історична фортифікаційна споруда Тернопільської області, розташована в селі Підзамочок, неподалік від міста Бучач. Замок був збудований приблизно 1600 року польським магнатом Яном Збаразьким для захисту від нападів татар і турків. Замок розташований на підвищенні біля річки Стрипа, що надавало йому стратегічно вигідне розташування для оборони. Підзамочківський замок був невеликим, але добре укріпленим, з міцними стінами та кількома баштами. Будівля мала форму неправильного чотирикутника, оточеного ровами. У XVIII столітті він втратив своє оборонне значення і поступово почав занепадати. На сьогодні від замку залишилися частково зруйновані стіни та вежі. Хоча він і перебуває у стані руїни, Підзамочківський замок є популярним серед туристів та дослідників історії.